Ігор Січовик. Маленьке слово. Казка. Зустрілися у книзі два слова
Дороговказ?
і мова.
Мово, зневажливо проказав дороговказ, чи не бажаєш ти поступитися дорогою, бо я, бачиш, довгий, тому можу ненароком зачепити тебе. І взагалі старших, перепрошую, довгих, треба поважати.
А я переконана, що всі слова рівні, довге ти чи коротке. Бо з кожного з нас не складеться речення.
Е, не кажи, сестричко, глянув на мову дороговказ. Я вміщу в собі аж два слова – дорогу і вказівку. А ти таке маленьке, що з тебе взяти?
Нічого, що я маленьке, зате у мене родичів багато.
Таке мову кажеш, навіть слухати смішно. Краще помовчала б.
Ось ти, любий дороговкази, вже й назвав одного з моїх родичів. А ховається він у слові «промовчала», корінь якого походить від мене – мови.
Так я тобі й повірив. Думаєш, я немовля?
Не думаю, але точно знаю, що й немовля мій близький родич.
З тобою, мову, важко розмовляти. Чіпляєшся мало не за кожне вимовлене слово.
Цього разу, дороговкази, я схоплюся лише за два твоїх слова. Розмовляти і вимовлене.
Гаразд, гаразд, краще промовчу, бо є така примовка: хто мовчить, той двох навчить.
До речі, слова промовчу, примовка і мовчить також з мого давнього роду.
Бачу, мово, ти не просте слово. Цікаво, коли ти народилася і чому тебе так назвали?
О, це було так давно, що вже й люди забули, звідки я взялося. Кажуть, як слово я виникло ще тоді, коли люди тільки-но навчилися розмовляти, тобто видавати перші зрозумілі звуки, бурмотіти, мекати тощо. Я гадаю, що моє ім'я походить від слова «могти». Тобто, хто з живих істот міг висловити свою думку, той оволодівав мовою. А це могли робити лише люди.
Давай, мово, складемо умову. Я замовкну, а ти назвеш кілька імен своїх родичів. Домовилися?
Я згодна. Ось вони. Промовець, мовлення, безмовний, вимова, відмова.
Умовляти, змова, змовник, замовлення, замовник, розмова, передмова, промова, розмовник, недомовка, обмова та багато інших.
Вибач, мово, я трохи погарячкував. Від почутого навіть мову втратив. Бачиш, знову тебе згадав, а заодно і примовку про таких, як ти, кажуть. Маленьке, зате важливеньке.
Текст читали Андрій Кравчук та Тетяна Бура.